Слава Україні! Р Ф збила свій же винищувач Су тридцять С М. Інцидент із Т Ц К на Хмельниччині є постраждалі. Городоцький районний суд вдруге притягнув до відповідальності матір за неналежне виконання батьківських обов'язків. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. Тримали чоловіка у підвалі та відібрали понад дев'яносто сім тисяч доларів. У Харкові затримали трьох викрадачів. Про це повідомили у Нацполіції. За даними слідства, невідомі у військовій формі та балаклавах силою посадили тридцятидворічного чоловіка до буса без номерів, били, погрожували зброєю та врешті змусили переказати кошти на їхні криптогаманці, а потім висадили на узбіччі на околицях міста. Усі троє нападників тридцяти, тридцяти чотирьох та тридцяти дев'яти років зараз під вартою. Їм загрожує покарання за кількома статтями. Р Ф збило свій винищувач Су тридцять С М. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що засобами розвідки Військово-морських сил України отримано радіоперехоплення про займання двох двигунів та катапультування екіпажу літака російських загарбників, який виконував завдання у західно-північній частині тимчасово окупованої території Криму. Ймовірно, противник під час відбиття атаки Б П Л А із застосуванням засобів П П О збив власний багатоцільовий винищувач. Трагічна звістка із фронту надійшла до Шепетівської громади. На щиті до рідної домівки повертається старший солдат Юрій Олександрович Вільгоцький, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, який загинув двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в бою за Україну на Донецькому напрямку. Прощання із воїном відбудеться у понеділок, двадцятого жовтня о тринадцятій годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають на міському кладовищі Шепетівки героя. Вічна слава та шана полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним. Біля села Стріхівці Хмельницького району місцеві мешканки заблокували дорогу представникам Т Ц К та С П. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Там наголошують, що військовослужбовці сухопутних військ Збройних сил діяли виключно в межах чинного законодавства, ввічливо та коректно. Блокування автомобіля припинили поліціянти. Наразі встановлюються всі причетні до перешкоджання роботи працівникам Т Ц К та С П. Разом з тим, Суспільне Хмельницький повідомило про те, що у зв'язку з цим інцидентом було госпіталізовано жінку у Ярмолинецьку багатопрофільну лікарню. У неї травми лівого плеча. Крім того, медики надавали допомогу людям на місці. Про це поінформував директор Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олександр Костюк.
Городоцький районний суд вдруге притягнув до відповідальності мешканку громади за неналежне виконання батьківських обов'язків. У постанові суду йдеться, першого вересня цього року мати не забезпечила відвідування школи своєю малолітньою донькою. Учениця п'ятого класу Голенищівської спеціальної школи без поважних причин пропустила навчання із першого по шістнадцяте вересня. Жінка визнала свою вину і пояснила, що донька відмовлялася жити вдома, тому вона не мала змоги контролювати її навчання. Зараз дитина відвідує школу. Це вже друге аналогічне правопорушення протягом року. У серпні цього ж року жінку вже штрафували за невиконання батьківських обов'язків. На цей раз суд призначив їй штраф у розмірі тисяча сімсот гривень, плюс вона має сплатити судовий збір трішки більше шестисот гривень. У Хмельницькій громаді реалізовується пілотний проєкт зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Військовослужбовці та ветерани російсько-української війни можуть безоплатно отримати послуги з лікування зубів та зубопротезування у стоматологічній поліклініці номер шість міста Хмельницького, що знаходиться по вулиці Прибузькій, вісімнадцять. У Хмельницькій міській раді нагадують, що отримати послуги із лікування зубів можуть ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, військовослужбовці, які поки не отримали статус учасника бойових дій, але продовжують виконувати бойові завдання. Звертатись можна як за направленням лікаря, так і самостійно. За прогнозами синоптиків з обласного центру з гідрометеорології, завтра на Хмельниччині буде хмарно. Вночі без опадів, а вдень невеликий дощ. Вітер західний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від трьох до восьми градусів, вдень від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від п'яти до семи градусів, а вдень прогріється максимум до тринадцяти градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що провели цей день у товаристві Першого Подільського. Не пропустіть підсумковий випуск новин. Мирних вихідних вам. На все добре.